Бєлоусова Кіра, 6 рочків. Приїхала з мамою з міста Краматорськ Донецької області. Це один із центрів машинобудування України. А також його називають неофіційною столицею ювелірних прикрас. Приїхала до Дніпра, адже в 30 кілометрах від лінії фронту дуже небезпечно. Місто постійно перебуває під обстрілами росіян. Тож, виїхавши у безпечне місце, Кіра продовжує займатися улюбленою справою і мріє повернутися додому. Свою першу перемогу у вокальному конкурсі отримала у 4,5 рочки і не планує зупинятись. Адже після першого туру була сповнена позитивних та яскравих емоцій і готова знову нас дивувати.
Мене звати Кіра, мені 6 років. Я з Краматорська, з Донецької області. Я вже співала, мені сподобалось. Я бажаю всім учасникам удачі.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю.
Матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.